Часто організації нехтують плануванням підпроцесом циклу P D C A. Це призводить до розмитих цілей, неправильного розподілу ресурсів, в тому числі людських, зайвих витрат часу і грошей. В результаті команди діють хаотично, а керівництво отримує неочікуваний і слабкий результат. Сьогодення демонструє, що різні керівники бояться створювати плани, бо план, покладений на папір та підписаний, це відповідальність. Та в командній роботі будь-який учасник може задати питання керівнику: так що будемо робити, якщо керівник не виконує свою частку плану? Немає плану, немає відповідальності. Так роблять недолугі керівники, які оминають планування. Страх у створенні плану смішно, непрофесійно та несучасно. Професійно та фахово створювати плани, взяти відповідальність, долучити команду, а якщо щось йде не за планом, коригувати його. Отже, при такої послідовності створюються алгоритмічні правила гри, які зрозуміли всім. Та в свою чергу це база знань, шлях успіху компанії та дисципліна в ній. Дякую.